Кошенята, попліткуємо, говоримо про питання розлучення Олени Тополі, більше відомої як ALYOSHA. Андрій KISHE, Олег Винник – це Геннадій Вітер, концерт ENLEO та Шелудяк і гроші. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Я взагалі б не полетіла до тієї Америки. Якщо так глобально, точно ні. Якби я знала заздалегідь, то хто б там що не говорив, якщо є міцна сім'я, ані відстань, ані час нічого не зруйнують. Я можу сказати, що відстань і час впливають на стосунки, дуже сильно впливають. Є такі речі, які ти не можеш зрозуміти, чому так відбувається, коли є можливість бути разом, а ви не разом. І це не те, що ти можеш вирішити, а те, що з іншого боку має вирішуватись. То виникають великі питання. Це впливає на стосунки, впливає на довіру. Я б не радила перевіряти таким чином стосунки людей, які мають сім'ю, дітей, свої обов'язки. Повторювати такого я точно не хочу і не буду, розповіла Олена Тополя в діалозі для YouTube проєкту «Наодинці». Тобто Олена Тополя в такий спосіб ніби каже, у нас є проблеми, у нас є криза в стосунках, а з іншого боку у нас немає кризи в стосунках, ми змогли перебороти всі складнощі. Знаєте, тема розлучення – це завжди дуже хайповий трафік. От давайте говорити відверто. І для Тополі, точніше для Альоші, все ж таки звичніше називати її згідно старому творчому псевдоніму. Значить, ALYOSHA, яка не має сильного репертуару, яка не змогла скластися як співачка, ну давайте бути відвертими. Так, вона була на Євробаченні, в неї є дуже крутий тембр голосу, вона талановита, з цим сперечатися не будемо. Але як не було хітів, ну там, ти найкращий з людей, феромони, але це було так давно, що нове покоління взагалі не знає, хто така ALYOSHA. І коли співачка відмовляється від свого нікнейму, який супроводжував її всю кар'єру, тепер вона Олена Тополя, і немає репертуару, немає пісень, немає хітів. І звичайно, що тема стосунків – це єдиний трафік, на якому можна кататися, і хоча б в такий спосіб привертати увагу до свого імені, розумієте? Інших пояснень і здорового глузду не може бути. Тому що для Тополі важливо втриматись, потрапити хоча б до якогось ешелону українського шоу-бізнесу. Адже я дуже сумніваюсь, що хтось на повному серйозі постійно готовий замовляти, я не знаю, корпоративи за участі Тополі. Покажіть мені хоча б одного замовника.
Це моя думка, маю на це право. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо. Я не сумніваюся, що там є проблеми в стосунках. Два складних характери, дві складних людини, які, скоріш за все, складно домовляються між собою. Але про розлучення мова не йде. Тож не потрібно розвивати цю тему, там все нормально. Причину, чому ALYOSHA підігріває публіку, я пояснив. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Так, усі посилання на мої соцмережі, на картку для донатів, все це ви знайдете в описі під моїм відео. Блін, скоро день народження, а точніше 1 грудня. Що робити, я не знаю. Думаю, зібрати підписників. Якщо хочете, хто з Києва, давайте так, звертаюсь до наших глядачів. Хто з Києва, напишіть, будь ласка, залиште плюсик. І якщо ви матимете можливість в п'ятницю зустрітись на годинку, посидимо, поспілкуємось. Я дуже хотів зробити таку невеличку фан-зустріч. Я ще не знаю, як це буде виглядати, тому що я ніколи не проводив подібного, але дуже хотілося б з вами познайомитись. Якщо вам подобається ця ініціатива, будь ласка, напишіть про це, а ще краще пишіть в директ мого інстаграму, що ви можете або хочете долучитися до нашого дійства, до нашої спільної зустрічі. Буду дуже вдячний за фідбек. А ми йдемо далі. Друзі, війна триває. Зараз сезон серйозних вірусних захворювань. Ви знаєте, в яких складних умовах перебувають наші захисники на передовій. І, на превеликий жаль, вони теж хворіють. Я вас дуже хочу попросити звернутися до вас. 72-га механізована бригада чорних запоріжців потребує підтримки, тому що дуже багато хлопців хворіє. Потрібні жорознижуючі, противірусні, від нежиті, вітаміни, при запаленні горла, від мокрого кашля, при сухому кашлі, антибіотики. Це те, що необхідно хлопцям для того, аби ефективно їх лікувати. Будь ласка, пам'ятайте, що саме завдяки цим хлопцям та дівчатам, які своєю мужністю, ризикуючи здоров'ям, ризикуючи життям, виборюють право за незалежність України, право за майбутнє нашої країни. Будь ласка, долучіться до збору, ми раніше їм вже допомагали. Усі звіти я обов'язково опублікую в Телеграмі. Посилання на картку в описі під відео та в закріплених коментарях. Хто скільки зможе. Кожна копійка має значення.
Просять кошенята: Богдане, розкажи, що там відбувається в житті Андрія KISHE. Я такий сижу, задумався, запитав у декількох кошенят, ніхто нічого не знає. А я не знаю, що розповідати про життя KISHE. Наскільки я розумію, одружений, є дитина, щасливий шлюб. Мабуть, знову ж таки, картинку бачимо одну, а як воно насправді, це треба копати. Значить, гастролює, повернувся до там творчої діяльності. Єдине з моїх зауважень, точніше не зауважень, те, що я помітив, KISHE чудово виглядає. Розкішний чоловік для свого віку. Просто KISHE, от ти великий приклад для багатьох чоловіків. В усьому іншому, кому що відомо, надсилайте в директ моєї інсти, тому що я нічого взагалі не знаю, занадто багато слова нічого в контексті KISHE, тому що це правда, не в курсі. Тому, кошенята, невеличке завдання для вас. Знаєте, не знаєте, чули, не чули. Коротше, давайте надсилайте і спробуємо задовольнити запит і потреби наших кошенят дізнатися про життя українського співака Андрія KISHE. Я блогер, а ти саме таку назву отримав мій авторський курс по просуванню вашого YouTube-блогу. 5 онлайн-лекцій, домашні завдання, інтерактиви, регулярне спілкування в телеграм-чаті. Розберемо ваші кейси, прокачаю ваші скіли та поділюсь унікальними методиками, які допомогли мені за рік розкачати YouTube канал та присутність в інформаційному просторі України. На власному досвіді та власних помилках я розповім, що не потрібно робити в жодному разі. Я вже провів перше коло нашого курсу, і наші учні залишились задоволеними.
Всім привіт! Хочу поділитися відгуком на курс по блогу, який називається «Я блогер, а ти» від Богдана Безпалова. А Богдана дуже класний блог, я його почала дивитися. Він дуже гарно подає інформацію, дуже гарно, впевнено розмовляє на камеру. А в мене з цим от були трошки проблеми. І я написала, мені Богдан розповів, що у нього є курс, я його купила. І що мені сподобалось на курсі, це те, що дуже в такій легкій формі все було подано. Були домашні завдання, там треба було знімати відео, і Богдан кожне відео продивлявся і коригував, де що не так, що над чим треба попрацювати. І реально працює.
Він хороший спеціаліст, завжди дає влучні поради, індивідуальний підхід, а також він залишається фактично 24/7 на зв'язку.
Інші можуть, і ти теж також зможеш. Пиши в директ мого інстаграму, усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях. Приємні ціни та умови вас здивують. Я думаю, настав твій час скласти достойну конкуренцію іншим відомим блогерам.
Я вже якось вам розповідав, що проєкт «Дискомен», під ним приховується Геннадій Вітер. Не пам'ятаю, коли я вже казав, це було давно. А, значить, український шоумен, колишній телеведучий, телевізійний продюсер Геннадій Вітер. Оскільки його сольний проєкт як виконавця «Вітер» не дуже складається, Гену, без образ, ну давай дивитися об'єктивно правді в очі. Не складається, ну ніяк. Спробував себе як дискомен. До речі, пісня «Гендер» непогана, і це такий рофл, пародія на Олега Винника. Має місце бути, чому б і ні. І я б про це б навіть не згадував і не говорив, якби не те, що Дискомен на щорічній музичній премії музична платформа отримує нагороду. Хто не знає, Геннадій Вітер і є відповідальною особою за повністю всю премію під ключ. Тобто на його плечах лежить створення, організація, менеджмент, кошти, кому які йдуть нагороди. Блін, ну Гено, ну це так дивно, коли ти сам себе нагороджуєш. В такий спосіб ми показуємо, що у нас є компліментарність, як і в тій країні, про яку вже не хочеться говорити, от чесне слово. Адже там на премії приходять ті, кому дають нагороди, точніше, йдеш на премію, отримаєш нагороду, або самі себе нагороджують. Ну це настільки неетично навіть. Блін, навіщо? Поясни мені, будь ласка, тому що я намагаюся знайти якісь логічні сенси, мені це не дуже вдається. Тому ось так, друзі, хотів вам розповісти цю історію. А зараз ми обговоримо концерт українського співака ENLEO. Це підопічний лейблу Papa Music. Нарешті відіграв в Атласі, в Києві свій сольний концерт. Знаєте, чим мені подобається ENLEO? Він не цікавиться шоу-бізнесом. Він не про шоу-бізнес, він про творчість, він про креатив, він про віддачу на повну своєму глядачеві. Блін, і це настільки підкупляє, тому що ти очікуєш все одно якусь зірковість, я не знаю, позиціонування своє, ти ж молодий, мабуть, амбіції випирають назовню. Ні, саме звичайний хлопчина, який вміє бути досить делікатним, дуже органічним в своєму образі, в своїй музиці. Концерт відпрацював просто на ура. Очі горіли, робив усе, аби глядачі залишилися задоволеними і пішли додому з гарним настроєм.
Ну я що? Що я за погана людина, якщо просто так вас зараз відпущу? Правда? Фу. Слухайте, цей концерт — це щось неймовірне. Чесно вам скажу, таких в моєму житті ніколи не було. Да, в мене дирки на конверсах, вибач, нема грошей. <laughs> Але головне ж в житті не гроші, а люди і емоції, які ці люди дарують, правда? Тож зараз я хочу подарувати вам ще трошечки емоцій. І, звичайно, що я отримую їх від вас назад. І без води зараз пісня «Чорне море».
Концерт вдався, це було якісно. Молодці, що вклалися в звук. Звук був теж хорошим, не було такого, що вокал просідає і ти ніфіга не чуєш. Це важливий елемент, на який я завжди звертаю увагу. А взагалі, чому я так багато про це говорю? Давайте подивимось невеличкий сюжет, який я зняв, та бекстейдж інтерв'ю з ENLEO після концерту. Нагадаю, що захід відбувся 26 листопада. Приємного перегляду! Нікіто, вітаю нарешті тебе з дебютним концертом, якого ти так чекав.
Привіт.
А мені дуже сподобалось, <laughs> що був формат ось цієї кімнатки на сцені.
Дякую.
Чия це була ідея – створити атмосферу дому?
Це була ідея моїх режисерів Павла Закревського та Мар'ями Погребинської. Ми з ними працюємо з самого початку моєї кар'єри, з 22-го року. Це вони є режисерами всіх моїх відеоробот і кліпу «Інша любов» також. Тому, скажімо так, це повністю режисери мого проєкту, і я завжди підтримую їх ідеї, навіть якщо вони мені не подобаються з самого початку. А скажу чесно, я скептично до цього ставився, але коли я побачив, як вони все це зробили, як вони готувались, так, вони зі мною з самого початку, і ми разом створювали і кліп «Інша любов», і всі наступні відеороботи. Тому скажу так, що вони реально режисери мого проєкту, і я дуже радий, що так вийшло гарно сьогодні.
Як ти познайомився з Papa Music? Коли вони саме з'явилися в твоєму житті, ти вислав демки, чи, можливо, на тебе вийшло в соцмережах? Як це відбулося?
Це було рік тому, мені написав музичний продюсер Євген Триплов, запросив просто зустрітись, сказав, що він працює з лейблом, і йому б було б цікаво поспілкуватися, подивитися, що я за людина. Ми зустрілись на ВДНГ, я там поряд жив, погуляли, поспілкувалися, він мені поставив якісь свої демки там проєктів лейбла, я йому поставив свої. Він сказав, що йому <laughs> не дуже подобається моя музика, але запросив на наступну якусь зустріч, де ми зібралися командою вже, якою зараз працюємо, також поспілкувалися про все це. І через там декілька місяців перемовин я підписав контракт.
Контракт. Цікава тема. Не можу не запитати в контексті з скандалу з боєм, чи задоволений ти умовами, які тобі запропонували в співпраці?
Я задоволений умовами, тому що на даний момент і взагалі, в принципі, в мене, ну, ніколи не було коштів для того, щоб якісно розвивати проєкт. А музика, сцена, всі ці івенти, альбом, все це було б неможливо без фінансової допомоги лейблу. Тим паче мені дали таку класну команду і таких класних людей, які мені допомагають кожен день в створенні проєкту ENLEO. Тому я впевнений, що це не просто там помилка, а це просто дуже круте рішення, те, що я зараз працюю з цим лейблом. Звичайно, що всі ці скандали, вони мене також дратують, і я людина, яка завжди хоче казати правду, і іноді я в чомусь можу бути не погоджений із рішенням лейблу. Але мене це, ну, не повинно якось... Точніше, мене це не так сильно дратує, тому що я бачу, як працюють зі мною, і це дуже круто, що в мене є можливість працювати з такою класною командою.
Ось тут розділився табір, зрозуміла справа, коли виникають якісь проблеми, хтось підтримує лейбл, хтось підтримує артиста. Особисто ти, будучи артистом, який багато працює, випускає постійно нові релізи, наскільки для тебе важливо мати ось цю внутрішню юридичну відповідальність, розуміючи, що ти за твоїми рішеннями, твоїм настроєм, умовно кажучи, дуже багато залежить, що за тобою є команда. Давай трішки пояснимо глядачеві, що це не з'являється просто музика, просто артист щось написав і на цьому все.
Звичайно, так.
От хто з тобою працює, наскільки в тебе велика команда і як ви приймаєте спільні рішення?
Ну, я так зараз не хочу врахувати людей. В бесіді нас 12 людей, ну, в бесіді в Телеграмі.
Угу.
І можу сказати, що я не хочу, знаєте, когось одного виділяти, тому що це неправильно. Кожна людина в команді — це завжди якась частинка ланцюгу, без якої весь ланцюг зламається. І все, що ви бачили сьогодні, все це, ну, моя заслуга там не така і велика, тому що я просто вийшов, відспівав, мене всі побачили, а все найважливіше, воно залишається за сценою. І, звичайно, що я ще раз надзвичайно вдячний команді за те, що повірили. І, до речі, альбом, ви розумієте, зараз в Україні альбоми ніхто не робить. Ну, точніше, дуже мало артистів роблять альбоми. Команда в мене повірила і сказала, що якщо ти хочеш альбом, давай його зробимо. І я написав цей альбом, мені допомогли його записати, продюсувати. Ось зараз ми його сьогодні презентували. Все це було б неможливо, якщо б команда сказала ні, давай будемо робити як всі, по одному треку, ну і так далі. Я думаю, це показово.
Абсолютно погоджуюсь. А сьогодні в тебе на виступі була Маша Кондратенко та Островський. А ти є частиною шоу-бізнесу. З ким ти вже приятелюєш? З ким в тебе склалися теплі стосунки?
Угу.
Багато з ким насправді. Сьогодні на сцені була Маша і Віталій Костровський, але за сценою я запросив свого дуже хорошого вже реально друга Васю Демчука. Гурт «Молоді» — це хлопці, з якими ми починали нашу кар'єру. І, блін, просто голова зараз не варить після концерту. Дуже багато людей було запрошених. Макс Тимчишин та Юля зі Львова, вони приїхали знімати своє шоу. І завтра вони ще поїдуть до мене додому знімати це шоу. Прям зі Львова приїхали. І це дуже круто, що оці друзі, вони дійсно, ну, вони відчуваються наче друзі насправді. Не як товариші, не як колега, а прям як друзі. І це дуже круто, тому що українцям, багатьом українцям і мені також не вистачало якихось нових знайомств. Багато хто зі знайомих поїхав за кордон, багато хто залишився в Маріуполі. Ну, зараз вже ні, але розумієш, дуже багато людей просто вийшло з твого життя. А нові, вони дуже довго не з'являлись. Як тільки я почав працювати от в цій індустрії, багато людей зараз довкола мене, і я відчуваю цю підтримку кожен день.
А ти згадав щойно за Маріуполь. Наскільки для тебе важливо, як для артиста, говорити про свідомість українців, про нинішній контекст? Тому що твій концерт сьогодні був побудований не лише в якості розваги, ентертейменту, а ти все ж таки зміг принести свою, розповісти особисту історію,
Я тоді був на Західній Україні, і ми всі нічого не розуміли абсолютно. І мені написав мій друг і сказав, що мого знайомого, мого товариша і хорошого знайомого друга Олександра Одінцова більше немає з нами. Це був мій товариш з Маріуполя, музикант, і я не знав, що відчувати. Мабуть, це вперше, що я відчув під час війни, і саме через це народилась ця пісня. Тому я дуже хочу зараз зробити хвилину мовчання на честь Олександра та всіх загиблих героїв України.
благодійний аукціон в тому числі.
Так.
Наскільки для тебе це важливо?
Максимально важливо. Багато хто з українців зараз все ще вважає, що, наприклад, ходити на концерт – це не на часі. Але якщо не зараз, то коли? В принципі, вся моя творчість про те, що не варто відкладати своє життя на завтрашній день, на там, ті дні, коли закінчиться війна. Живіть зараз, може завтра і не буде. Ми не знаємо, що відбудеться завтра, тому треба брати кожен день. І, звичайно, що в кожному цьому дні повинна бути повага до Збройних сил, до людей, які зараз захищають і боронять наше мирне життя, тому що я постійно кажу, ми не могли б сьогодні тут з вами зібратися, якщо б не ті хлопці, які зараз сидять в холодних окопах з багнюкою по коліна. Це герої. І кожен мій концерт завжди він має благодійну якусь основу. От сьогодні ми продали сітку мою з кліпу за 11 тисяч гривень і гроші відправили на 102-гу окрему бригаду до нашої подруги на рушниці протидронові. Тому я хочу своїм прикладом показувати всім артистам, блогерам, <laughs> обов'язково блогери, будь ласка, робіть донати і показуйте людям, що треба все це робити.
І на завершення трошки про твоїх колег. Кого з артистів старої, молодої школи ти слухаєш і кайфуєш від їхньої музики?
До речі, так сталося, що я дійсно слухаю своїх друзів. Прям у мене є вони в плейлісті, там і Віталій Костровський, і Молоді, і Вася Демчук, дуже люблю його пісні, дуже люблю його тембр. Звичайно, Надя Дорофєєва, я дуже люблю Дорофєєву, вона ж була моєю наставницею, так, на «Голосі країни».
Наставницю.
Дуже люблю гурт Тонка, Латекс Фауну обожнюю. Стільки багато крутої музики, я навіть половину не назвав.
Дякую тобі за цю розмову. Я тобі хочу побажати натхнення і не зупинятися на першому альбомі, а ще випустити не один, і здивувати, і спробувати нові амплуа. Щоб в тебе все вдалося.
Дуже дякую. Дякую.
Дякую тобі.
Душу й тіло і покажем, що ми браття козацького роду.
Ось такий він, український виконавець ENLEO. А як вам взагалі хлопчина? Чи слухаєте його платівку дебютну, яка нещодавно вийшла під назвою «Молодість»? Можливо, якісь пісні конкретні подобаються? Давайте поспілкуємось в коментарях. Ну і на завершення зачитую. Якщо взяти суто те, скільки мені потрібно грошей для життя, не враховуючи бізнес-проєкти, близько 1500 доларів. Це харчування, пальне, відпочинок і побутові моменти типу оплати квартири та комунальних послуг. Плюс я допомагаю своїй родині та закриваю збори для ЗСУ. Це ще окремі бюджети. І люди так обурились. Шелудяк, 1500 ви що, серйозно? Це взагалі невеликі гроші, це просто жим-жим, впритик. Ну я вам серйозно кажу, якщо знімати житло, платити за комунальні послуги, за автівку, харчування, купляти якісь речі, це взагалі не зіркові апетити. Буше назвав абсолютно адекватну суму. Він сказав чесно, скільки йому потрібно грошей щомісяця, при цьому допомагаючи сім'ї, маючи якісь проєкти, інвестування і так далі. У Богдана Шелудяка запитали, він відповів. В чому суть обурення? Чому, блін, 1500 це так, oh my God, багато? Ні, для Києва це, на жаль, не багато. Тому все нормально, Бодю, все чесно сказав, я ціную чесність, це круто. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки вам потрібно в місяць грошей для спокійного існування, не виживання, існування, для нормального життя. Напишіть, будь ласка, яка сума і в якому місті ви мешкаєте. Дуже така, знаєте, гостра тема, але соціально важлива для розуміння того, а взагалі в якому стані зараз перебуває економіка України і що собі можуть дозволити українці.
Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, який, до речі, виходить кожного дня. А слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.